Їм не вдається вийти за річку Оскіл, і, якщо чесно, в мене поки що немає бачення, як би вони в найближчій перспективі могли би це зробити в нашій смузі відповідальності. Я просто не берусь сказати, які ландшафтні умови в північніше від нас. Мені важко сказати, як будуть розвиватися події, тому що швидше за все це дуже залежить від того, які резерви будуть вводити сюди і які резерви мають росіяни в стратегічному плані, тому що так на Покровському напрямку вони мають просування, на нашому напрямку особливих якихось просувань за останні 2 місяці в них не було. Тобто було це от просування до річки Оскіл від
В районі Дворічної там було.
Піщаного до Кругляківки, до Колісниківки в тому районі було просування таке суттєве. Після того, в принципі, було також просування, ну, через те, що було вклинення, і, відповідно, певні позиції в нас такі в напівоточенні опинилися, і це було заздалегідь зрозуміло, що з цих позицій будуть відступати. Так чи інакше, їх довго утримувати, ну, просто неможливо і недоцільно. Більш-менш якось вирівнявся фронт, і після того таких, ну, щоб суттєвих якихось просувань росіян тут немає.